Дорогі друзі, дуже цікаве питання. Чоловік звинувачує жінку у зраді, якої, по словах жінки, не було. Якщо це правда, що дійсно зради не було, і чоловік ці звинувачення висуває безпідставно, значить що? Перше, він не довіряє своїй дружині. Можливо, він не довіряв з самого початку, а зараз от це дійшло до певного такого стану, рівня, якоїсь атмосфери в стосунках, що чоловік намагається якось сказати своїй дружині, що наші стосунки зайшли в глухий кут, ти мене більше не влаштовуєш. І тому от один із способів — це якось заявити про своє невдоволення сімейним життям, іти в наступ і звинувачувати свою дружину. Інший момент — це ще ревність якась. Ревність — це теж нездорова ситуація, тому що це знак недовіри. У сім'ї без довіри жити неможливо. Сім'я без довіри приречена. Це момент, який от просто є і все. Його треба і приймати, і розуміти, і старатись у стосунках вибудовувати довіру. Без неї далеко ми не підемо. Ну і крім цього, який вихід із положення? Як цю ситуацію от взагалі прийняти? Чоловік звинувачує, що робити? Поговорити про довіру. Поговорити, чому він звинувачує, яка ціль. Він не скаже. Він просто буде звинувачувати, принижувати, говорити, що ти там щось десь робила, ти десь була з кимось і тому подібне. Друге питання, чи готові ми це терпіти? Тут, можливо, треба дійсно переглянути статус нашої сім'ї, у якому ми зараз перебуваємо положенні. Дійсно, наші стосунки можна назвати стосунками сімейними, чи ми просто люди, які нічим не об'єднані і чужі один для одного. Тобто цей момент треба з'ясувати. Без з'ясування цих речей ми нікуди далі не підемо. От, грубо кажучи, ми сіли в автомобіль, завели двигуна, нам десь треба їхати, ну ми не знаємо куди. Оце от приблизно така ситуація тут. Коли ми разом нібито, ми нібито живемо, у нас начебто все є для життя, але ми не знаємо і не розуміємо, куди нам далі йти. Удвох чи поодинці, що нам робити. Тобто ми не маємо уявлення про подальше наше життя разом. Це треба з'ясувати. І от отакий прецедент, типу недовіра, там звинувачення, от він якраз є таким яскравим червоним сигналом, який нагадує нам про те, що треба переглянути статус нашої сім'ї.